Такий от лящ. Можна відкривати. Колір бронзовий, дивіться. Це взагалі, це що то, що то з чим-то вийшло. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. Ну, сьогодні таке непланове відео. Були ми на закупочці, купили поросятко. Зараз покажу. От таке ось поросятко придбали. В общем, порося купляли у чоловіка, який займається рибним хозяйством. Ну, у нього своє хазяйство велике, риби він порося тримав для себе, там двойку одне рішив нам продати, так як наш підписник. А е, остальне він там собі зарізав, наприклад. Ну, не знаю, що він з ним зробив. І так як він займається рибою, е, ну, в общем, по нормальній ціні нам продав трошки риби. Зараз покажу. Мабуть, ми більше риби купили, ніж цього всього діла. Так, оце в нас плотвички трошки взяли ми. Риба тільки з річки уночі. Ну, риба недавно з річки, але просто їхати туди більше ста кілометрів, то, понятно, по дорозі вона. Так, оце у нас тут така густіра. Це вже теж. Це ми зробимо засолочку, зав'ялим цю рибу.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Так, от такий от це лящ. Так, от такий все карась.
Вау.
Так.
Дивися, де
Так, це такий ще підлящик. Во. І такий карасик. Ну, карасі ми трошки продамо на місці, собі трошки начистим, кілограмів п'ять пожарить. Лящі попробую, не знаю. Може, холодного копчення зроблю, а ні, то зроблю гарячого. Так як гарячого копчення ми вміємо робити, а холодного можна попробувати, до речі. Плотвичку ми засолимо. І оцю всю густіру теж засолимо. Тут і синець. Дивіться, який шикарний синець.
В общем, буде така рибка. Ну, кому цікаво, то залишайтеся з нами. Будемо потихеньку переробляти. Є у нас отака рибка. Планую спробувати його закоптити методом холодного копчення. Ще я ні разу не пробував коптити методом холодного копчення. Гарячого копчення ми переробили немало риби. А от холодного копчення ще не пробував. Зробимо невелику кількість непотрошених, закоптимо методом холодного копчення. І більшу частину, я так вважаю, треба зробити потрошеними. Ну, плюси у непотрошеній рибі в тому, що оте м'ясо, що коло ребра, воно тоді більш сочне виходить. Ну, але воно не таке презентабельне. Ну, в общем, якось так. Я то люблю не потрошені, але це потрібно, щоб був якісний лящ. Лящ свіжайший, розмір такий около кілограмчика всі. Товстенькі, не худі. Ну, зараз промиваємо. Зараз гарненько відмиваємо від слизі під проточною водою. На дворі вже темніє. Ну, розділку вже будемо робити у приміщенні, тому що тут нічого не, не видно. Так гарненько, щоб аж рипіло. Лящ свіжайший. Видно, що риба тільки з води практично. Ми її з води охолодили, і із холодної риби набагато легше відмивається оця слизь. Коли риба охолоджена до плюс одного, ця слизь аж швиденько так злазить з нього. Це невеличкі. В общем, невеличкі такі екземпляри ми не потрошені зробимо, а великі вже будемо потрошити. І так, друзі, от такі от величенькі картузи. Ми їх методом потрошіння засолимо. А ось ці менші, де вони? Ось такі меншенькі, ми їх цілячком засолимо і потім разом із цими ж ми їх будемо в'ялити. Так, ну зараз я покажу, як я їх потрошу. Так, потрошить будемо ножом Дік, Ergogrip, е, полужорстка сталь, тринадцятисантиметровий ніж у мене. Такий доволі удобний, мені подобається. Так. Потрошимо так через спину. Я так само і для гарячого копчення роблю. Зараз розповім чому. В общем, починаємо із спини, притуляємося оцією частиною леза до хребта і доходимо до ребра. Так. Ребро при... почалося. Так. І отут, отсюда починаючи, дуже не заглиблюємося, щоб не розрізати жовч.
Акуратно отак розрізаємо. Так. Наблюдаємо таку картину. І тут далі по хребту розрізаємо практично аж до животика. Ну і голову також отак на дві частини розрізаємо. Все. Бачимо, є трошки ікри, жир уже на зиму. Так, ікру і жир можна забрати. Так, і тут теж ікру на піджарочку заберемо. Акуратно. Так. І ось цей жир, теж він лишній тут, печінка акуратно, щоб жовч наша, ось бачимо жовч, щоб вона не розтеклася. Бажано. Так. І тут зябра також. Я їх отак пальцями вириваю. Почистили. Маємо таку красоту. Для гарячого копчення, чому я так розділую, дивіться, ми коптимо на гарячу лежа, ми не підвішуємо. Отак от воно лягає на сіточку і сюди ми вставляємо палочки, щоб, ну, щоб дим заходив. І потім отут збирається такий желатинистий, ну воно не жир, а такий сік із цієї риби. Він дуже смачний, то для того, щоб його не втратити, ми його от саме отак розділимо. Ну а тут ми будемо його підвішувати отаким чином і будемо коптити. Ну, теж палочки, мабуть, уставимо. Але зараз перед тим, як будемо його солити, ми ще цю всю рибу зараз перечищу, потім її так само ще раз перемию, тут там де ребра, оце все кров'яне, вимиємо, і потім будемо солити. Так, перечистили ми більших рибин, отаку маємо ситуацію. Зараз ми оце все ретельно вимиваємо всередині у кожній. Ось таке бачимо, да? Щоб воно все було чистеньке і красиве. Е, тут же ж отака кількість риби в нас залишилася без потрошіння. Ну, риба свіжа. Е, якби вже вона така була під чуть-чуть посвітліли наші зябра, наприклад, то вже треба було б чистити. А так, дивіться, риба отлічна. Ми її просто будемо солити і коптити без потрошіння. Просто якщо на меншому калібрі риби його закоптить з потрошінням, тоді оті, там, де ребро, ота частина сама, сама смачна висохне і там не буде чого їсти. Через то от залишаємо внутрішні всередині. Так, ну зараз я оце швиденько піду помию і будемо солити.
І так, промили ми нашу рибку. Дивіться, от таку маємо ситуацію. Чистенька, кров оцю всю поубирали, аж рипить. В общем, так. Зараз ми ще пророблюємо таку от действие з нею, такі надрізики робимо. Такі невеличкі. І це робиться для того, щоб краще тут просолилось. Потім ці кусочки будуть легенько відділятися. І, понятне діло, буде презентабельніший вигляд у нього. От такі от надрізики. Перечистили, зробили надрізики. На пару штуках я не зробив надрізик. Ну, так як ми робимо це перший раз, то проекспериментуємо, як же ж воно буде краще. Ну і тепер будемо засолювати. Сіль ми беремо п'ятдесят відсотків нітритна сіль і п'ятдесят відсотків звичайна поварена сіль. Ось тут я його сюди зарядив. Зараз розмішаю. Нітритна сіль береться для того, щоб знизити або ліквідувати можливість захворювання на ботулізм. Будемо солити десь сім днів і потім будемо вимочувати його десь десять годин. Ну, вісім, вісім-десять годин. Так, на дно посипаємо щедренько сіль. Так, так як ми будемо потім вимочувати, сіль не жаліємо. Так, шар поклали і просипаємо щедро соллю. Так.
Солим не менше семи днів для того, щоб позбутися можливих, можливого зараження будь-якими гельмінтами. В общем, ну, достатньо там три дні. Але щоб наверняка, бо це діло серйозне, солим не менше семи днів. Риба не маленька, ну, хоча, в принципі, так, і тепер солимо ось цю рибку. Ну, тут теж отак от якось легенько просипаємо. І отак перевертаємо. Щоб верх був у нас під дією солі, наша рибка пусте сік, віддасть зайву вологу, зменшиться у вазі, у об'ємі трошки зменшиться. І так, засолили ми нашу рибьошку, от такий має вигляд. Зараз ми її поміщаємо до нас у рефрижератор, там плюс один, воно охолоджується далі, ну воно, вона і так уже холодна. І е, чекаємо е, буквально сім днів. Через сім днів будемо вимочувати. І так, друзі, на дворі ніч, наші лящі вже засолилися, мають отакий вигляд. Зверху сіль. Зараз ми отут під проточною водою промиваємо їх. Пускаємо воду. Перекладаємо в цей ящик і вимочуємо. От дивіться, якщо ви солили десять днів, то десять годин треба й вимочувати. Якщо ви годили, якщо ви солили три дні, тоді вимочувати три години. От за такою рецептурою будемо придержуватися.
Так, ну і тепер у великому ящик. Ящик у нас літрів на сто п'ятдесят. І тепер в цьому ящику будемо вимочувати цю всю рибу. Я е, воду не міняю, просто у великій кількості води вимочую. Отаким от чином. Зараз зальємо і потім уже, ну, через годинку ми її трошки, ну, руками мішнемо і потім уже будемо е, підсушувати. Ще один такий момент. Риба, якщо правильно посолена і свіжа була, вона не вспліває після засолки. Якщо рибина спліває, то значить її краще вже не продовжувати ніякі процедури з нею, лучше викинути. А так то, ну, бачимо, у нас вся риба у воді, потонувша. Такі от рибинки будемо підвялювати, а потім будемо коптити. Ну, а зараз у нас то, зараз покажу, що тут. У нас то зараз тут сарделючки. Бачите, ніч на дворі. Такі люди дуже не сплять. <laughs> Працюємо зараз із сардельками. Після сардельок буде черга риби. І так, друзі, дивіться, вночі було темно, я не знімав. Ми наші лящі підвісили на просушку. Уже пройшло буквально десь годин вісім, як вони сушаться. Отакі вони вже підсушені. Зверху сухенькі. Тут там, де м'ясо, теж сухеньке вже. Можна починати копчення. Дивіться, друзі, така фішка. Під час в'ялення, ну так само і копчення риби. Є люди підвішують за голову, а ми ж підвішуємо за хвоста, хвостом уверх. Звісно, там є нюанси, як підвішувати, там треба між ребрами засовувати крючок, і то може одерватися. Але тут переваги в тому, що зайва волога, яка є всередині, там, де нутрощі, ну це стосується непотрошеної риби, вона викапує через голову, виходить. Якщо підвісить за голову, то вона залишається там. Тому такий метод набагато кращий. Ну, а потрошену рибу вже можна вішати чи за голову, чи за хвоста, ну, там вже немає різниці. Ну, так як наша рибка вже підв'ялилась, підсохла, можна більше зав'ялювати, але в нас по сроках не, не виходить, тому що вже завтра треба в цій коптільні робити ковбасу. Бачите, працює безперервно. Тільки з сардельками закончили, зарядили рибу. Зараз після риби ми її помиємо гарненько і вже буде завтра тут ковбаса. Будемо коптити методом холодного копчення. Ну, ще ми не коптили холодного копчення, але я думаю, все вийде. Коптить будемо десь, ну, не менше, ніж дванадцять годин, а то і більше виходить. Ну, у нас там зазор такий є у двадцять чотири години. Через дванадцять годин подивимося, який вже продукт, на колір, і потім будемо від цього вже відштовхуватися. Можливо, ще трошки покоптимо. До речі, кого цікавлять такі коптілочки, drevos, Я посилання на сайт виробника залишу в описі під відео, можете з ними зв'язатися, замовити і для вас зроблять. Ну, мені дуже подобається. Ми в їй і коптим рибу, і коптим м'ясо, і в'ялить будемо рибу. До речі, скоро буде відео, е, зробимо. У них є розміри від самої великої, від професійної до самої маленької, там із загрузкою на п'ять кілограм. Так, ну а тепер будемо коптити. Ну, коптить тут у нас самий простенький димогенератор. Устанавлюється, дивіться, тут все наскільки просто. Все, вже димогенератор встановлений. Коптить будемо на суміші щепи. Тут у нас не одна щепа, а суміш. За основу взято вільха. Дивіться, при копченні м'яса ми за основу беремо бук шістдесят відсотків, при копченні риби саме краще підходить вільха, теж шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Потім все остальне я добрав щепою дуба, вишні і яблуні. Ну, засипаємо повний наш димогенератор. Я вже тут, ну я як його розмішую, насипаю в кульочок і отакими методами рукою, ну, просто розмішую. Так, тепер засипаємо нашу щепу. Так. Накриваємо кришечкою. Тут вимикаємо вентилятор, вмикаємо компресор і закриваємо лючок на вентиляцію наш. Все, лючок закрили. Температуру на контролері ставимо двадцять п'ять градусів. Так як це метод холодного копчення. Підключаємо наш компресор і розпалюємо. Компресор спочатку на всю котушку включаємо, щоб розгорілася наша щепа. Потім прикручуємо його на мінімум, для того, щоб дим наш саме краще віддавав смаком. Щоб не запах гарі був, а щоб запах був саме того продукту, який ми сюди заклали. Можна, до речі, при копченні додати сюди ягоди можжевельника, гвоздичку, лавровий листочок теж можна підмішувати. Ну, ми спочатку зробимо класично, а потім уже колись, можливо, будемо і експериментувати. Відкриваємо заслонку на димоході на всю котушку, даємо розгорітися буквально, ну, три-чотири хвилини, як правило, цього достатньо нашому димогенератору. Потім включаємо компресор на мінімум і закриваємо до половини наш димоходик. Це робиться, ну, повністю ніколи не можна закривати. Потрібно, щоб дим був проходящий, щоб зайвий дим виходив. Там же ж ми подаємо, і тут зайве виходить. Тому що якщо дим не буде проходящий, тоді ми матимемо, матимемо такий дуже гіркий присмак на наших копченостях. Тому відкриваємо як мінімум наполовину наш димоход. Е, компресор на мінімум включили і тепер будемо чекати, ну, хоча б годинки три-чотири, підгорить наша щепа, подивимося, можливо, досипемо. Будемо регулювати, щоб дим поступово подавався сюди, ну, не менше, ніж дванадцять годин. Через дванадцять годин подивимося на колір. Ну, навіть через годин шість подивимося, що ми маємо. Тут нічого такого сложного немає. Під час процесу приготування можна відкривати. Ось так я вам зараз покажу, як подається дим. Отак от дим, це на самій повільній швидкості, він за таким темпом подається. І так, друзі, вже пройшла доба після того, як ми поставили на копчення нашу рибку. Е, уже все закінчилося. Я е, два рази загружав, виходить, наш димогенератор. Один раз повний загрузив, а другий раз на ніч уже, е, тому що попробував, вроді би недостатньо підкопчено після дванадцяти годин. Я загрузив ще пів димогенератора і е, пішов. Зараз покажу. Дивіться, щепа повністю догоріла. Нічого не залишилось, сам попіл. До речі, друзі, кого цікавить, де ми беремо щепу, я залишу номер телефона внизу в описі під відео. Е, в общем, є підприємство одне, воно спеціалізується на виробництві щепи. І щепа завжди в їх якісна. Я беру самий крупний калібр, не пам'ятаю, дванадцятий вроді там, ну самий більший. І е, доволі непогана щепа, мені подобається. Е, копчення виходять без горічі, без зайвої. Ну, в общем, то, що треба. Номер телефона і посилання на сайт я залишу в описі під відео. Кому цікаво, можете до них також звертатись. Ну, виходить, вже пройшов час. Утром в п'ять годин я встав, ще трошки диміло, я вимкнув тен, повністю все повиключав і е, залишив, щоб воно вичахало. Зранку було на дворі там плюс чотири градуси, так що риба вже тут вихоловша. Має отакий от вигляд. Дивіться, яка красота. Колір бронзовий, дивіться. Це вообще, це що то, що то з чим-то получилось. Ось ця особливо. Ну, ось цю вже я над'їв, вечірком пробував, хвостика зжер, так що сподобалось, але я ще додав щепи, щоб краще закоптилось. А зверху така рибьошка, та що не потрошена. Зараз що ми робимо? Якби ця риба була ще тепла, я б її отак на цих трубах і підвісив у рефрижератор для охолодження. А так як вона вже охолоджена, зараз пакуємо її у ящик І в холодильник. Дивіться, яка бронзова гарна риба. А на запах просто, просто ракета. Дивіться, яка красота. Ну і спробуємо вже потрошону. Отака от надрізики пороблені. Тут теж якраз ребро мені попалося. Ну тут чуть більше виражений копчений смак. Трошки більше солі, бо там вроді взагалі малосольне. Мабуть, все-таки отакий метод кращий. І ребро також не дуже сухе. Дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Заходьте, дивіться інші мої відео, є там цікаві рецепти. Коментуйте відео. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! До побачення, до зустрічі в нових відео.